Доброго дня! Пропоную скло заднє праве на Opel Vectra A Sedan. Тоніровка AS2. Скло беушне, оригінал з розборки. Кузов седан. На склові є тоніровка дополнительно наклеєна. Її можна здерти і поклеїти свою тоніровку. Свою, тобто по темноті, яку захочете, таку й поклеїте. У нас продається скло, а тоніровку клеїте самі. Це є кузов седан. Зараз я вам покажу розміри. Розміри скла, щоб видно було від ось цього краю. Ми міряли. Потім розмір відсюди. Це з обратної сторони ми міряємо. Потім поміряємо сюди, з цього краю до сюди. Потім тут, де цей край і ось цей кусочок. Ось такі розміри. Стандарт. Скло є стандартне на седан. Якщо ви не знаєте, який у вас кузов, можете поміряти по цих розмірах, ці, що на відео, і тоді буде ясно, зрозуміло, який у вас кузов. Чи седан, чи хетчбек, чи універсал. У нас є від седана. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео в описі. А також підписуйтесь на мій канал. Тут є багато чого цікавого.